У нас тут є люди, декілька людей, і їхнє завдання вижити. У мене є ось ця машина, і моє завдання задавити їх якомога швидше, якомога більше. А їхнє завдання вижити і втікнути від того, щоб я їх не задавив. І в них є призовий фонд, а саме двісті п'ятдесят тисяч. двісті тисяч за перше місце, двадцять п'ять і двадцять п'ять за друге і третє місце. Ну що, починаємо? Ви можете розбігатися, можете розбігатися де хочете, головне на гору не вибігати і за текстури якісь не заходити. Так, починаємо. Ну що? Всі люди бігають і зараз когось... <laughs> Так, погнали. Так, трошечки не вписуюсь. Хоп, перший полетів. Всім привітики, з вами Gameonik, і як ви вже поняли, це ігра в кальмара, ігра на виживання, іншими словами. Це був новий квест у мене на стрімі, тому ви зможете бачити також трошечки чату. Я забув його виключити, і тому ви його бачите в цьому відео. Але нічого страшного, підтримуйте лайкусичком цей відосик, підписочкою обов'язково, коментарем, щоб відео просувалося. Ну і саме ліпший коментар получить від мене якийсь малесенький бонус. Такий саме не буду говорити. Давайте не буду тягнути резину, погнали дивитися, що було на квесті. Я кажу, погнали дивитися, ти ще тут? Ану бігом. Куди ж? Другий полетів. Так, ще один полетів. Ого. Тут... Так, ну що ти, маленький, полетів. Ой, полетів з гори. Ще живий? Ох, там же велосипедистів, треба їх якось попробувати защавити. Так, ще один відлітає. Блін, тяжко насправді їх задавити на тій машині. Вони, блін, як мурашки бігають. <laughs> Мурашки просто. Динь. Зараз я попробую з гори розігнатися. Що за тачка? шість на шість мерседесик. Туда їх. На. <laughs> Так, що ви, мурашечки мої? А ну сюди. Їх все менше і менше. На. <laughs> Ой, він з гори полетів. Блін, їх вже менше стає. А ти що тут стоїш? На місці стояти погано. Блін, вони, вони спеціально за машиною бігають. Отак, отак, отак. О! Чуть з гори не з'їхав. Ну давай, давай. Зараз ми все зробимо. Туда його. Так, даю їм паузу трошечки віддихнути. <laughs>
Мар'ян, ніфіга собі ти жорсткий.
Віддихаємо.
Все, всі готові? Погнали! Ігра на виживання в них тут починається. Де... Ай, бляха! Чуть з гори не з'їхав. Оце він мене тільки що обдурив. Так, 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 голубчик. Ох ти ж, ніфіга він ухиляється, дивіться. Динь. Ми зразу його попробуємо ще раз. І ще раз, щоб він не встав. І ще раз, щоб він не встав. <laughs> Так, він ще може вижити, він ж вижив. Ого! Туда його. Я щось не можу їх задавити ніяк. Капець, вони як мурашки тут бігають. Три призові місця. Три призові місця. У мене немає просто місця для розгону, ви самі розумієте. Дінь. Ох, файно відлетіли двоє. Так, когось ще задавило трошки. <laughs> Ой, що тут на Жигулях, хто там під'їхав? Я грибу, як їх тяжко задавити. Так. <laughs> Зараз я на гору вийду, попробую з гори їх забрати. Не на горку не можуть вибігати. Давай, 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 так, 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 так.
Я нас знову
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Блін, ну їх дуже багато. Давай м'ясо, м'ясо. На тобі. А ну таго, отаго, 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 отаго. Він ще вижив, ого. Ну що, ой-ой-ой, ой-ой-ой, я з'їхав з гори. <laughs> Я як футбольним м'ячиком його копнув туди. Просто. Але він ще живий, він ще може вибігти. Ой, блін, вони мене просто з пантелику, я не можу їх нормально з гори, блін. Це дуже велика машина. Динь. Йоханий бабай! Пацани! Оце забайтили, оце забайтили. Мушу нову машину брати. Забайтили страшно, пацана. Готові? Юху! Бинь! Ха-ха! Припечатав пацана якогось там. Ти де ти на машину виліз, голубчику? Ага. Може він не бере участі, не знаю, бо то якийсь приїхав тут на Жигулях. Що вас тут так багато ще, йо-моє, коли ви вже всі пита відкинете? Це настільки тяжка машина. О, а туди його, на. Ой-ой-ой-ой, зараз мене знов забайтять, тихо-тихо, бо ще застряну.
Ті люди, які впали, вони йдуть назад.
Ну нічого, я їх, я їх мушу повністю, як то кажуть, добити.
Ті люди, які впали, йдуть.
Головне, щоб вони не приїжджали. Тін, на тобі.
Що
Може машину поміняти, може танк собі взяти. <laughs> Я зараз машину поламаю цю. Вони якісь стальні, я не знаю. Я не можу їх задавити всіх. Вони як мурашки. Якщо зараз ця машина не зробить своє діло, ви зараз <laughs> плавитесь. Ууу! Оце було вже класно. Дивимося, хто тут ще є. <laughs> Туда, та де ти на гору забігаєш, голубчику? Що, беремо важку артилерію, танк грузим.
Ні, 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 там.
Давайте, коли буде їх десь приблизно п'ять людей, візьму танк. <laughs> Тихенько. Тихенько, їх ще тут трошки бігає. Танк студіо. Так, на горку не забігайте, майте на увазі. І беру важку артилерію. Чесно, я ніколи не їздив на танку. Зараз подивимося. Зараз ми провіримо. чотири три два. Так. Ой, ігра вилетіла. Та за що? Коротше, не можна танком. Взяв трошечки швидшу машину, і ми доігруємо цю ігру. Чим менше, тим тяжче. Блін, насправді це, це гірша машина, мені здається. Не знаю, чи я їх роздавлю. Що тут у нас вийде з цього? Пробуємо, попробуємо. Я не можу просто їх тут зловити, їх так... На, відлетів туди десь в обрив. Вона гірша, мені здається, ніж чотири на чотири, пора. А туди не можна було забігати. Так, я хочу м'яска. Так, а ну полежи тут. Опа. Ще один. А ти хто такий? Ах ти ж хитрий жук. <laughs> Не можу дороздавити ще тих пару людей. Тяжко-тяжко розгін набрати, ні? А ти попробуй згори. Ой, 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 виїхав задалеко. Так, ну що, хлопчики? Так. Вася, Васічка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, не можу збити я. Так, ти хто такий?
Добре, що мене не збив.
О, о!
А я не здох.
Блін, я чуть сам згори не злетів. А ну, вийду, надіюсь, Назар. Динь. Він ще живий? Капець, я не можу їх так довго роздавити.
Бля.
Блін, я його тільки що міг додавити. Є, додавив, додавив! Ще один! Заглох. Ну, блін, ще трошечки їх залишується.
Ай, ай, ай! Так, сидіть там. Той на краю. О, о, вони знову мене забайтили! Знов забайтили мене, нещастя то яке. Вони задовбали просто на краю там ставати. Та йомаю, як це тяжко на цій машині. Міг тільки що двох посунути, але посунув тільки одного. Ти хто такий? Ану, біжи геть звідси. Продовжуємо. Беру знов шість на шість, бо це дуже довго. Семеро людей, хоча тоді вже було шестеро. Як? Звідки вони беруться? Чи вийде, вони чисто за машиною бігають? Чи тарюги? Ти вже. І того мав збити, так? Валяйся під машину. Куда його? <laughs> Ще п'ятеро, та? Зараз ще двоє призові, погнали. Хоп-хоп. Надурив дурака на чотири кулака. Ні, ну там бігає чувак, там акурат. Бляха-муха, як їх роздавити? Це, це важко, жесть. Вроді би здається, але це реально важко. Готово. Так, чотири людини, ще двоє і все, і призові, пацани, тримайтесь. Відлетів пацанчик, все, троє. Франческо, Шедоу, Саша, Матвій, ви в призових усі, зараз ви будете виживати за топ один. топ два, топ три це типу по двадцять п'ять тисяч вже точно із вас хтось заробив. І зараз залишається, залишається вас троє. Погнали! Троє залишилось, ну і дивимося, хто зараз переможе. Робіть ставки, хто переможе. Ігра на виживання. <laughs> Ну, в чорного, в чорного хілки є, він, бляха, він трошки читерить, ну але я не забороняв хілки брати, просто не всі були готові до цього. Опа, опа, я тільки що як його не задавив. Хоп. Єсть контакт. Так, ми зразу отак. Та як ти з-під колес виліз? З-під колес виліз, розбіяка. Це жорстко. Кого ми сьогодні виберемо? Кого ми виберемо задавити, та? <laughs> Як їх, як їх задавити просто? Так, я одного там підроздавив трошки. Як він бігає, коли він це ще лежить? Хтось прибіг, там третій якийсь прибіг. Так, чекаємо, чекаємо, я йому не дам стати. Ха-ха, якщо на ньому по поїздити, може швидше. А, все, все, відкинув копита. Так, залишається топ два, Якимів виграє, або Франческо Шедоу. На кого ставити, на білого чи на чорного? Чорний трошечки в нього ці є. В нього є хілки, можливо, багато. Оп, майже попав. Я заміню машину. Зам... А що подивитися? Я тебе тільки що роздавив. Так, Франческо перевожу, Франческо, значить, топ один Франческо забирає. Блін, я його на тільки машині роздавив. сімдесят один. Забирає Франческо. Вітаю тебе.
Дякую.
Так, і одинадцять.
Ну, мені сподобалось.
Саша Якимів.
Ну ти теж вообще хорош.
Так, вітаю, Саша. Двом уже перевів, зараз ще третьому переведу. Ну і все, вітаю, вітаю переможців. Як ви замітили, після того, коли я змінив машину в моменті, я не встиг засняти, як я задавив людину. Точніше, я пізніше включив запис. І через це вам не видно, як це сталося. Ну, але менше з тим, всі призи люди свої получили. Це новий experience, такого ще квесту я не проводив і взагалі давно квест не проводив. Тому приходи, якщо ти хочеш брати участь в квестах, інколи приходи на стріми, тупчику, тіктоці. Правда, я граю на східній Україні. Це мій основний сервер. І ще раз, друже, дякую тобі за перегляд. Підписуйся, буду дуже вдячний і став лайкосик. З вами був Гамеонік. До нових зустрічей. Чіназос!